Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я буду тестувати щільний візерунок, він доволі таки плотненький. Якщо поставити, то він вже й стоїть, бо я хочу зв'язати сумку із шнура макраме 3 мм. І протестую, покажу вам цей візеруночок. В'язатиму я сумочку з макраме, Ярнарт макраме, колір 156-126. Довжина 130 метрів, 90 грамів. Зараз я вам покажу цей візерунок. Мені він дуже сподобався. Я його знайшла на своєму улюбленому Pinterest і вирішила зв'язати сумку. Набираю 10 петель. Ну, це так я, щоб не в'язати дуже великий зразок, воно і так буде видно. Цю петлю я теж враховую. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, набрала 10 петель. Тепер, не пров'язуючи петлю підйому, починаю в'язати з другої петлі. Цю петлю я пропускаю, я не враховую ту петлю, що в мене на гачку, пропускаю першу, в другу петлю за дальню стінку від мене пров'язую стовпчик без накида. І так в усі ці петлі за дальню стіночку пров'язую стовпчики без накида до кінця рядка. Це у мене вийде 9 стовпчиків, бо першу петлю я пропустила, і тому в мене буде 9 стовпчиків. Залишилася у мене сама перша петля, в неї теж пров'язую стовпчик без накиду за дальню полупетельку, пров'язала, розвертаюсь, знов таки пропускаю першу петлю, оцю, і в другу петлю починаю в'язати. Ну, в'язати буду по-хитрому. Ось дивіться, у мене Перша, вірніше, друга полупетля в нижньому ряді вільна. Я пров'язую петлю, вірніше, за півпетлі дальня від мене вставляю гачок у ту вільну половинку петлі в нижньому рядку і пров'язую стовпчик без накиду. Далі друга петля у мене, вставляю гачок, підхоплюю вільну петлю, верніше стіночку петлі з нижнього ряду і знов пров'язую стовпчик без накиду. За половинку петлі, за вільну половинку петлі пров'язую стовпчик без накиду. І так до кінця рядка. Пров'язала 7 стовпчиків без накиду. Ось у мене залишилась, дивіться, остання полупетля цього ряду і остання полупетля з попереднього рядку. Я теж їх пров'язую разом стовпчик без накиду. Це перший рядок, завжди він дуже важкуватий. Зараз я їх трошки розтягну, ці петельки, тоді буде краще їх в'язати. Ось вони обидві у мене вже більш розтягнуті. І я їх пров'язую разом стовпчиком без накиду. Пров'язала. Так, у мене тепер 8 стовпчиків. І я пров'язую за оцю останню, тут у мене прямо видно, що вона вільна така петелька в мене є. Я за неї пров'язую ще один стовпчик. Це у мене буде кромочний стовпчик, без накиду. Не дуже затягую ці петлі, бо вони мені потім згодяться, щоб вони не були дуже тугі. Вони у мене лягають сюди, це у мене як кромочні петлі. Розвертаюсь, так, у мене тут 9 стовпчиків, 10 я пропустила. І знову я розвертаюсь, цю петлю пропускаю, слідуючу за дальню стінку, і стінку, яка залишилася вільна в попередньому рядку, пров'язую стовпчик без накиду.
Таке враження, я її складаю і в'яжу складеною це полотно. І воно буде дуже плотним, буде тримати форму для сумочок і взагалі для будь-чого, що потребує щільності високої, можна в'язати таким чином. Так, знову одна петля, друга петля знизу, пров'язую, в'яжу до кінця рядка. Останній стовпчик я пров'язую оцю, так би мовити, горизонтальну петлю, яка лежить. Пров'язую, не затягую дуже петлі, стовпчик без накиду, розвертаюсь і продовжую точно таким же ж чином, підхоплюю, пропускаю першу петлю, другої петлі починаю в'язати, підхоплюю дві вільні стіночки, верніше одна в мене стіночка з цього рядка є дві стінки, я за задню підхоплюю, вільна стінка з нижнього ряду, з попереднього пров'язую, підхоплюю, пров'язую. Так до кінця рядка. Залишилося пров'язати останній стовпчик. Ось у мене задня петля цього рядка і ось ще петля з попереднього, вільна петелька, верніше не петелька, а половинка петельки. Пров'язую. І у мене дві петлі, бачите, отакі дві перемички. Це завжди буде в мене кромочна петля. Я крізь них пров'язую кромочну петлю. Це остання петля, верніше останній стовпчик в рядку. З кожної сторони далі вже будуть постійно. І чому я кажу не затягувати, бо потім через них буде дуже важко пров'язувати. Розвертаюсь, першу петлю пропускаю, з другою починаю в'язати. Вже дещо вимальовується. Вважаю, що ви вже трошки зрозуміли. Ось вже воно краще видно, як воно в'яжеться. Спробуйте трошки пров'яжете, і ви потім все зрозумієте. Я сама так, коли починала в'язати цей візерунок, я не могла ніяк зрозуміти, що ж це воно таке буде. Але мені сподобалося.
І я вирішила зв'язати сумку. Це я вам показую, як в'яжеться цей візеруночок. Може, ви теж звабитесь зв'язати сумочку. От бачите, так вже простіше, вже все зрозуміліше. Передостанній стовпчик в рядку, останній стовпчик. Бачите, оцю стіночку ви залишаєте, оце стінка оцієї петлі, а це вільна, щоб ви не переплутали. Я їх пров'язую разом. І знову, ось у мене дві перемички, одна друга. Крізь них мені треба пров'язати стовпчик без накиду. Пров'язую. Оце з цих двох петелек виходять оці дві перемички. Так, пров'язала, розвертаюсь і далі в'яжу далі. Зараз я пров'яжу декілька рядків, покажу вам, що у мене вийде. Ось я пров'язала зразок трошки більшенький, щоб було видніше, що тут уже відбувається. Дивіться, яка товстенька. Бачите, воно майже не гнеться. Для сумочки це надзвичайний візерунок. Тепер вже видніше ви зараз подивитеся. От дивіться, оце той рядок, по якому я зараз в'яжу, оце попередній ряд. От два рядки це рахується за один ряд. От дивіться, отут у мене два рядки, от всіх до всіх у мене два рядки, але він у мене виглядає як один ряд. Так, пропускаю першу петлю, підхоплюю задню стіночку петлі в цьому рядку, і ось у мене вільна стінка петлі в попередньому рядку. Пров'язала. Знову одна стіночка, друга. Пров'язала. Одна стіночка, друга. Пров'язала. Отаким чином в мене йде нібито двійна в'язка.
Дуже товстенька, плотненька. Незважаючи на те, що ниточка не дуже товста, але в'язка виглядає доволі щільною. От я дов'язую до кінця рядка. Ось у мене останні дві петлі, вони такі маленькі, ховаються, ну їх видно, одна петля, оця петля з цього ряду, ця з нижнього ряду. Пров'язую. І знову у мене кромочна петля. Бачите, лежать такі дві петельки поперек усього в'язання. Я ці дві петлі підхоплюю, ось бачите, пров'язую. І тепер у мене читаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 петель. Як я набирала 10 петель, так у мене 10 петель і залишилось. Розвертаюсь, пропускаю першу, починаю в'язати з другої петлі. Зараз я вам дов'яжу цей рядок і покажу, як визначитись, де лице, а де виворот. Оце зараз я в'яжу по лицьовому, це у мене лицьовий ряд, по лицю в'яжу. І зараз покажу, чим відрізняється один рядок від іншого. Якщо ви нарешті вирішите зв'язати щось з такою в'язкою, щоб ви знали, де який ряд, де лицьовий, де виворотній. Пров'язую останню і знов поперечна. Дві поперечні в мене петлі. От, бачите, затягла трошки. Казала не затягувати, а сама затягла її. Нічого, ось все. Підхопила, пров'язала і закінчила стовпчик. Дивіться, оце в мене виворіт. Бачите, перемичка стовпчика в мене внизу, в самому низу перемички оці стовпчиків, там, де ми пров'язували. Перевертаю на лице. Тут у мене нема перемичок, а вони трошки вище. Бачите, тут таке, як вроді візеруночок якийсь, а вище вже починаються перемички. Оце лицьова сторона. Вона дуже відрізняється. Бачите, ось. Зразу же внизу перемички. Тут перемички трошки вище.
Щоб ви знали, що це лицьова сторона. Зараз я пров'яжу виворотній ряд і покажу, як я закінчую вироб для того, щоб не було тут такої ступеньки. Бачите, тут один ряд вищий, другий нижчий. Воно так негарно виглядає. Зараз я пров'яжу і потім покажу в лицьовому ряду, як я це закриваю. Пров'язую рядок. Бачите, воно дуже вільно в'яжеться. Головне перші декілька рядків не схибити, а потім все йде вже, все вже видно, все вже красиво. Я вас розумію, що воно як вроді би не зрозуміло, бо я сама поки розібралась, нагрунзуляла багато чого. Ось останні дві петельки у мене, ось вони одна друга, пров'язую і закінчую кромочною петлею. Ось кромочна петля під дві перемички. Пров'язую, все, закінчила. Тепер для того, щоб вирівняти оцю ступеньку, я пров'язую таким чином. Знову ж таки, одна полупетля, інша витягую, але не пров'язую як стовпчик, а протягую через попередню петлю. Інша дві петлі протягую. Отаким чином я закриваю цей рядок для того, щоб не було ступеньок. Просто пров'язую з'єднуючими стовпчиками, і воно одночасно закривається. Останні мої перемички ці дві в кінці рядка. Пров'язую їх і закрила. Все, дивіться, нема ніяких ступеньок, рядок закритий. І це лицевий ряд, і він виглядає у мене гарненько. На вивороті трошки є такі Отличие від попередніх рядків, а тут все закрилося, як і мало бути. Вважаю, що вам сподобалося. Пробуйте, дерзайте, в'яжіть гарні речі, кошики, сумки. Воно доволі таки, бачите, воно прямо таки стоїть. А якщо його ще отпарить гарячою праскою через вологе полотнище, воно геть стає як залізобетонне. Ну, бажано не спалить, бо це поліефірний шнур, він боїться дуже високої температури. Ну що ж, всім дякую, що були разом зі мною, дивилися. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!